Разу? Подивимось. Ого, у Ненсі гострий Дорітос. А у Джил маршмеллоу. А у Ен ціле відро морозива Баскін Робінс. Я скоріше хочу його спробувати. Я вже придумала, як я можу його з'їсти. Для початку за допомогою ножа я поріжу морозиво на невеликі шматочки. Ось так. А тепер маленькою ложечкою витягую всі квадратики і спробую. Ням-ням-ням. Мм, як же смачно. Мені подобається. Здорово, що у мене ще ціле відро. Да уж це надовго. Доведеться чекати. Так, Джил, не спи. Ого. О, ні, бідолашна Ен повністю замерзла. Дівчата, що будете робити? Джил, здається, це не допомагає. Ненсі, у тебе ж є гострий Дорітос.